Середня зарплата в Україні зросла на десять відсотків. Таку тенденцію зафіксували фахівці порталу з пошуку роботи Work точка ua у проміжку з другого кварталу дві тисячі двадцять другого року по другий квартал дві тисячі двадцять третього року, йдеться у звіті. Найбільш затребуваними в Україні наразі лишаються фахівці, пов'язані з обслуговуванням клієнтів, торгівлею та фінансами.
Отож, як ми бачимо на графіці, середні зарплати за даними Пенсійного фонду України та у вакансіях Work точка ua у дві тисячі двадцять третьому році становили тринадцять тисяч чотириста двадцять три гривні та шістнадцять з половиною тисяч відповідно. У дві тисячі двадцять другому році у вакансіях Work точка ua зар-, зарплатня була на півтори тисячі гривень меншою, а за даними Пенсійного фонду становила тринадцять тисяч триста сімдесят шість гривень.
З нами на зв'язку Максим Пилипенко, директор з комунікацій сайту з пошуку роботи Work точка ua. Будемо говорити з ним детальніше про ріст зарплат. Доброго ранку, пане Максиме.
Доброго ранку.
Доброго ранку, колеги.
Пане Максиме, де зростання зарплат відбулося найбільше? В яких областях, можливо, цього взагалі не сталося? Розкажіть деталі цього дослідження.
Так, ми провели, як ви вже сказали, масштабне дослідження зарплат для того, щоб дізнатися, що відбувається з зарплатами, і помітили, що, власне, тенденція до зростання почалась саме у дві тисячі двадцять третьому році. Вперше це було у лютому, і пов'язано з тим, що саме в цей момент ринок праці почав переходити від роботодавця до шукача. Тобто, коли ринок праці насичувався пропозиціями роботи, і роботодавці почали зіштовхуватись із дефіцитом кадрів і вже конкурувати за кандидатів, і зарплата – це один із інструментів. Щодо того, де саме було підвищення зарплат, то ми подивились у розрізі географії і помітили, що найбільше відсоток зростання зарплат відбувся переважно на Західній Україні і в центрі. Найменше, відповідно, було на Сході, на Сході, на півдні і на півночі. Але те, що на Заході найбільший відсоток зростання зарплати, не говорить, що там зарплати найбільші. Скоріш те, що відбулося, це вирівнювання зарплат по всій Україні, приблизно воно стало однаковим.
Тобто це свідчить про те, що раніше в східних, південних областях зарплата була вищою, ніж на тому ж заході, так?
Так, зарплати були дещо вищі, зараз вони більш вирівнялися. Вибачте.
Зарпл-,
Додався спікер у нас в ефір, <laughs> так?
Зарплати яких саме фахівців зросли найбільше, пане Максиме?
Так.
Найбільше ми, ми подивились перелік найпоширеніших посад і як з ними, за ними змінювалася зарплата, то найбільше зростання ми бачимо це у офіціантів, коли середня зарплата склала п'ятнадцять тисяч гривень. До е, таких посад ще можна віднести кухарів, де середня зарплата склала шістнадцять тисяч гривень. Ще ми окремо подивились на те, як змінювалася зарплата у психологів, зокрема, і там помітили зростання навіть на вісімдесят відсотків. Середня зарплата зросла з десяти тисяч до вісімнадцяти тисяч гривень і пов'язано з тим, що саме у двадцять третьому році стали затребувані психологи, як і в бізнесі, так і в громадському секторі, оскільки, ну, українцям потрібна підтримка, і це показує якраз попит на психологів.
Ви зазначили про те, що у цьому дослідженні, який, яке охоплює другий квартал двадцять другого і другий квартал двадцять третього року, йдеться про те, що в прифронтових територіях от найменше зафіксували зростання цих зарплат. Ну, а взагалі з цього регіону, який суміжний до фронту, де все-таки зростання відбулося найбільше?
Так, дивіться, те, що не було зростання, для прикладу, в Запорізькій, Харківській чи Сумській областях, не говорить про те, що там не було змін. Як ми пам'ятаємо, ці прифронтові області були, ну, вплив агресії Росії, він вплинув на зарплати, і в певний час там зарплати просідали, і зараз ми бачимо, що вони почали, ну, підніматися до, до рівня, який був. Якщо говорити про середні зарплати, то ми бачимо, що середня зарплата, зараз секундочку, бо даних, ми бачимо, що середня зарплата зросла на дев'ять відсотків у Сумській області. Як я вже говорив, у Харківській області, Запорізькій, Миколаївській зростання не було, але там зарплати от підтягнулись до рівня, до рівня, який був до повномасштабного вторгнення.
Скажіть, пане Максиме, як загалом, за вашими оцінками, змінився ринок праці за ось ці майже півтора року після початку повномасштабного вторгнення? Станом на тепер, на липень дві тисячі двадцять третього року, які фахівці найбільш затребувані на ринку праці?
Ем, у переліку посад, які користуються найбільшим попитом серед роботодавців, то цей перелік незмінний. Це продавці, консультанти, менеджери з продажу, водії, бухгалтери і кухарі. Ми бачимо, що з місяця в місяць саме в цей період зростає частка вакансій у категоріях будівництво, архітектура, готельно-ресторанний бізнес, туризм, Сфера обслуговування, роздрібна торгівля. От фахівці цих спеціальностей зараз в попиті.
А кому знайти роботу найважче?
Найважче ми слідкуємо за показником конкуренції, кількості відгуків на вакансію і бачимо, що менша кількість відгуків порівняно з всіма посадами – це у фахівців медичної галузі, зокрема на посади лікарів, лікар У З Д, гастроентеролог, на них конкуренція найнижча.
Ну і, пане Максиме, ми зазначили на початку нашої розмови, що середня зарплата по Україні зросла на десять відсотків за цей час. Ну, але чи люди стали більш задоволені оплатою своєї праці?
Це хороше питання, тому що з однієї сторони ми дивимося на те, як змінилась оплата, ті кошти, які роботодавці пропонують в вакансіях, а ще з іншої сторони є такий показник, як інфляція в Україні, яка наразі, ну, є вищою, відсоток інфляції є вищою, ніж відсоток зростання зарплати. Але те, що бачимо зараз, це станом на першу половину двадцять третього року, то середня зарплата зросла на десять відсотків. І ми прогнозуємо, дивлячись на всі показники і прогнози експертів, ми прогнозуємо, що зростання зарплат продовжиться ще до, до кінця року. Якщо говорити про е, те, як сприймають зарплати українці, то звичайно, що більшість, ми проводили опитування і бачимо, що більшість українців не задоволені зарплатою, оскільки, ну, бачать показники інфляції, бачать зростання. Але тим не менше, той факт, що і ринок праці розвивається, наразі маємо понад дев'яносто тисяч вакансій, і той факт, що зарплати зростають, і прогноз є на зростання зарплат, це вже хороший сигнал.
Ну і, пане Максиме, які ще тенденції помітили на ринку праці за цей період? Що ще такого цікавого з цього дослідження, яке проводили ваші фахівці, от варто було б почути?
Ми ще помітили, що у тих галузях, де кількість вакансій складає більше, ніж була до повномасштабного вторгнення, ми бачимо, що там саме відбувається зростання зарплат. Тобто, коли галузь перенасичується вакансіями і роботодавці починають конкурувати за фахівців, вони підвищують зарплати. Із е, того, що ще ми бачимо, що на зарплати можуть впливати, ну, очікують в більшості, що підвищення зарплат залежить від роботодавця, але також на це можуть впливати і шукачі, підвищуючи свою кваліфікацію, навчаючись, відповідно збільшуючи там прибутковість бізнесу, і це є аргументом для того, щоб піднімати зарплати.
Дякую, пане Максиме, за те, що презентували результати дослідження. Дякую за те, що знайшли час для нас. Це був Максим Пилипенко, директор з комунікацій сайту з пошуку роботи Work точка ю а. Ми говорили про результати дослідження Work точка ю а. Зокрема, згідно із ними, середня зарплата в Україні зросла на десять відсотків. Втім, працівники не зовсім задоволені своєю зарплатою, як свідчить дослідження, адже рівень інфляції високий.
Ну і продовжимо говорити на цю тему.
Так, Романе.
Професор Київської школи економіки зараз на прямому зв'язку з нашою студією, це Михайло Колісник. Пане Михайле, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Михайле, ось ми обговорюємо таку інформацію, що середня зарплатня в Україні зросла на десять відсотків, але хотілося б запитати, як ви вважаєте, як змінилася купівельна можливість українців за цей час? Чи можна порівняти ось цю тенденцію зростання середньої зарплатні із саме купівельною спроможністю українців?
І можна я додам ще, Романе, до цього питання, чи взагалі відчули люди це зростання?
Е, дивіться, друзі, е, ви звернулися з цим питанням дуже, як то кажуть, в належний час, тому що липень місяць, початок місяця липня – це переважно час, коли Світовий банк публікує свої дослідження по Україні, публікує макроекономічні показники. І от е, сьогодні зранку я подивився, є один із методів обчислення інфляції і росту цін, який називається дефлятор В В П. Він уже опублікований за двадцять другий рік, щонайменше, і він складає тридцять чотири з невеликим відсотки. От такий цікавий моментик, що е, інфляція, як її наші статистичні органи відмічають за минулий рік, це двадцять чотири відсотки. А, там, правда, в участь бере індекс споживчих цін. А тут, відповідно, тридцять чотири. Е, як я чув, попередній доповідач називав ріст заробітних плат на рівні десять відсотків. Е, на сайті, до речі, work точка ua вказані е, навіть для декотрих кварталів, тобто для більш кваліфікованих працівників, і п'ятнадцять відсотків в тому числі. Но е, ріст споживчих цін е, від, нехай буде, двадцяти чотирьох до тридцяти чотирьох відсотків призводить до того, що насправді в реальному обрахуванні люди стають біднішими. Ну, крім того, тут є ще цілий ряд факторів, які зв'язані з особливістю публікації вакансій, про які можна говорити.
Пане Михайло, як взагалі змінився ринок праці під час війни? Які тенденції основні ви можете виділити?
Ну, насправді, я почну з грошової тенденції. Чому виникла у нас з вами інфляція? Ми змушені на сьогоднішній момент часу фінансувати частину галузей, ті, які в мирний час, якщо чесно, грошей недоотримували. Но економіка – це є взаємозв'язаний механізм, і тому гроші з одної галузі перетікають в другу. Наприклад, працівники оборонпрому, які трохи більше почали заробляти в часи війни, ну і наші хлопці, які насправді, ну, немає такої зарплати, щоб окупити їхню кров, яку вони проливають на фронті. Тим не менше, ті гроші, вони виливаються в економіку і вони викликають, ну, будемо казати так, прирости зарплати в інших галузях. Це якщо так по-простому пояснювати, чому у нас інфляція. Є ще цілий ряд, звичайно, монетарних причин і є намагання Національного банку стримувати її, так? Але, ну, насправді результуючу ми з вами бачимо на ринку і на полицях магазинів. Тепер населення. Населення насправді частково змінило свої вподобання, частково змінило професії, а зрештою є якісь такі професії, котрі просто насправді краще користуються попитом на Заході, і населення виїхало. Ви знаєте, ми маємо мільйони біженців в найближчих до нас дружніх країнах, і ці люди, вони представляли собою робочу силу тих, хто створював В В П відповідно країни. Е, ви розумієте, що на Заході так само є певні професії, які є досить сильно востребувані, і ці люди в якійсь частині вже знайшли собі роботу на Заході. Я говорю, до речі, про кухарів, я говорю про офіціантів. Є ще цілий ряд таких простих професій, по яких зарплати зросли найбільше. Найбільше зросли вони тому, що просто представників цих професій в Україні стало менше, я боюсь сказати, скільки на сотень тисяч чоловік. І роботодавці. Роботодавці, звичайно, вони змушені пропонувати більші заробітні плати. Я так само зареєстрований на сайті work крапка ua і по деяких питаннях розміщаю, власне кажучи, там вакансії. І можна спостерігати, як люди, прагнучи, щоб їхня пропозиція пошуку на роботу е- виділилася серед інших, пишуть дуже оригінальний job description і заодно обіцяють більше заробітної плати. Тобто, з точки зору ринкової економіки, так, воно росте, ну, з точки зору купівельної спроможності ми не можемо про це говорити. Отже, ще така ситуація. Ну, і ще одне.
А, є зміна потреби в певних професіях. Так, насправді в своєму дослідженні Work.ua також відмітив про суттєвий ріст заробітної плати такої професії, як психологи, наприклад. Ви розумієте, що наслідки, е, наслідки військових дій насправді ми будемо переживати ще довго, і це будуть наслідки не тільки в економічній сфері, це будуть наслідки в соціальній сфері, і з точки зору окремої людини, її психологію, про неї почали дбати тепер більше трошки роботодавці. Вони розуміють, як важливо мати правильний моральний клімат і підтримувати його в ці нелегкі часи в компанії. Отже, зарплати психологів, як написано, подекуди зросли навіть на вісімдесят відсотків. Так? Це при середньому десять-п'ятнадцять, який назвав попередній доповідач.
Пан Михайло, а раніше ви озвучили оцінку рівня інфляції на рівні тридцяти чотирьох відсотків. Я зазирнув у бюджет на дві тисячі двадцять третій рік, який приймали взимку, і там була вказана цифра тридцять відсотків. Чи означає це, що насправді українська економіка вже в гіршому стані, ніж ми сподівалися на початку цього року? І як ви вважаєте, скільки часу потрібно буде українській економіці, аби відновитися після війни? Наскільки це тривалий буде процес?
Мгм. Ну, тут дивіться, я би хотів розставити цифри по своїх місцях, коли я говорив про дефлятор В В П. Це публікує Світовий банк. Для мене він, мабуть, найнадійніше джерело із цифрами, котрі представлені. Но в нього є одна біда. Він публікує надійні цифри, але досить пізно, з запізненням на півроку. Тобто він говорив в цілому про дві тисячі двадцять другий рік. Ми не знаємо поки що остаточних цифр про дві тисячі двадцять третьому році, так, ну насправді просто тому, що він ще не завершився. З другої сторони, є прогнози уряду на цей рік навіть менших цифр, чотирнадцять відсотків. От тільки я боюся, що інфляційне таргетування цього року втримати не вдасться в даній ситуації.
Якщо говорити про ринок праці, так ми знаємо, що економіка держави дуже залежить від, власне, людей, які на цю економіку працюють. Ви теж згадали, що дуже багато працездатного населення залишило Україну. Що робити із цими людьми? Чи потрібно державі боротися за їхнє повернення, аби відновлювати економіку? Якось це має працювати, на вашу думку, після війни?
Дивіться, однозначно ми повинні Думати, що зробити для того, щоб ці люди повернулися. І насправді це є питання комфортності життя у нашій країні. Воно не тільки включає в себе загальний рівень цін як таких, воно також включає насправді і питання безпечного середовища, соціальної інфраструктури, законодавчого, так, різноманітної підтримки, в тому числі, ну, будемо казати так, справедливих судів і всього решта, що складає собою пересічне оточення, ну, скажімо так, добропорядного громадянина. Ми повинні воювати за те, щоб люди сюди приїжджали. Нам дійсно, так як ви і раніше запиталися, доведеться досить довго відбудовувати себе. Це не буде питання одного року. Я боюся, що це не буде питання навіть трьох років. Давайте говорити так, від п'яти до десяти років ми з вами будемо, мабуть, відновлювати економіку. Ну, але є в цьому і позитивний момент. Будемо сподіватися, що цих п'ять-десять років це будуть роки росту, а ріст і економічне зростання, воно хоча б в економічному плані буде посилювати добробут людей, так? Можливість заробити гроші, можливість якось покращити свій побут. Я думаю, в цьому випадку вони будуть присутні. А от який комплекс держава для того, щоб ці люди повернулися, придумає, тут треба дивитися. Е, найбільш така активна частина населення, яка за рубежем активно шукає роботу, вона знайде цю роботу там. І в момент, коли ці люди замість того, щоб повернутися сюди, навпаки, випишуть свою чоловічу частину населення, яка воювала на фронті, туди для воз'єднання з сім'єю, для України це може бути ще гірший удар.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Михайло. Дякуємо, що долучилися до розмови в нашій студії. Це був професор Київської школи економіки Михайло Колісник.